Дуже часто можна почути поширену думку про те, що печінка – це нібито самовідновлюваний орган, який не потребує якихось додаткових втручань чи корисних речовин, нібито все природнім шляхом цей орган отримує з продуктів харчування. Але чи так це насправді? Тому що коли ми звертаємося з поганим самопочуттям до терапевта, що ми чуємо від нього? Що треба позбутися поганих звичок, налагодити харчування і звернути увагу на здоров'я печінки. Коли ми звертаємося, припустимо, до косметолога, що ми від нього чуємо? Що наш зовнішній вигляд залежить від того, що відбувається всередині, і знову ж таки питання до печінки, тому що це основний фільтр нашого організму, і він як допомагає засвоювати корисні речовини, так і допомагає впоратися зі шкідливими речовинами, які потрапляють ззовні. І, будемо чесними, навантаження на печінку ми робимо неабияке. Тому мова про те, яким чином відновлювати цей орган. І ми пропонуємо ФАРКОВІТ – це природній спосіб для оздоровлення печінки за рахунок природних рослинних екстрактів, вітамінів, есенціальних фосфоліпідів, тих речовин, які допомагають печінці працювати, краще себе почувати, відновлюватися. Все, що необхідно, ось такі пігулки комплексом для профілактики це місяць, або якщо ваш лікар вважає інакше, то дослухатись до нього і вживати так, як він вам порекомендує.